Питання, як не платити пенсійний збір при купівлі житла. Ну, по-перше, дуже мало нотаріусів. Навіть якщо у вас є підстави не платити так пенсійний збір при купівлі житла, ну, погодяться це зробити, не прийняти платіж, не дати квитанцію, щоб ви заплатили. Ну, реально бояться, тому що колізійне законодавство і навіщо їм бюрократичні такі собі проблеми. Але як не платити? Ну, мова йде про те, що якщо ви перший раз в житті набуваєте право на житло, то ніби закон, законом про пенсійний збір, без, без статті і підпункту кажу, кому треба розбереться, це тим скептикам, які там писали, що я без законів говорю. Можуть люди не платити, якщо перший раз набувають право власності на житло. Але тут потрібно бути уважним, тому що навіть якщо ви щось успадкували, це вже теж набуття права власності на житло. Якщо ви вам щось подарували, це теж набуття права власності на житло. Але як не, ну, як не платити зразу, це збираєте довідки, де ви жили, збираєте довідки, де ви жили, і друге, по місцю реєстрації і проживання, там, де ви проживали, берете довідку з Ощадбанку про те, що ви не брали участь в приватизації. І, ну, я знаю декількох нотаріусів, які тоді не беруть оплату за пенсійний збір. А у всіх других випадках ви заплатили ненці України? Ні. У всіх других випадках ви заплатили ненці Україні і після того повертаєте це через суд. Довго, марудно і накладно.